Доброго ранку! Сьогодні у нас з тобою заняття з аплікації. І я пропоную виготовити килимок, а для кого відгадай, будь ласка, загадку. Ця тваринка вже від ранку нам співає колисанки, нявкає, буркоче, бо сметанки хоче. Що це, дітки, за воркотик? Це, наверно, сірий хто? Котик, правильно. Чого ми з вами будемо робити килимок? До нас в садочок прибився маленьке пухнасте кошенятко. І йому зараз дуже-дуже холодно. Де наше кошенятко? Ось воно маленьке, йому дуже холодно. А ми з тобою для нього виготовимо килимочок, і йому буде тепліше. Але для роботи нам потрібно серветка, картон, геометричні фігури, клейоночка, клей. І, як завжди, ми з тобою виконаємо пальчикову гімнастику. Приготуй ручки і повторюй за мною. Їжачок малий замерз і в клубок згорнувся. Тільки сонечко пригріло, він і розгорнувся.
Зараз я візьму, це наш килимок, основа килимка, і візьму геометричну фігуру. Скажи мені, будь ласка, давай ми з тобою домовимося, ти будеш мені називати, як називається фігура і якого вона кольору. Оце що в мене за фігура? Вірно, квадрат. І ми його прикладемо в центрі нашого прямокутника. Слідуюча фігура, як ти гадаєш? Вірно, це наші круги. І ми їх розкладемо в кутах нашого прямокутника. А це що в нас за фігура? Вірно, трикутник. І ми його поставимо гострим кутом до кожної сторони нашого трикутника. Ой, вибачаюсь, прямокутника. Ось ми з тобою виклали наш малюнок, і тільки зараз ми почнемо його наклеювати, щоб було б вірно і гарно. Я беру клей, намазую і клею на свої місця. Так. Ось який у нас гарний получився килимок для нашого котика. Ми з тобою наклеїли геометричний орнамент. Як ти гадаєш, сподобається наш килимок котику? Тепер йому не буде холодно спати. До побачення, до слідуючих зустрічей. Чекаю на твої килимочки.